Один суддя, мусульманин, покликав у гості християнина Авву, який трудився у тих місцях. Пригостив його вечерею і запитав: «Скажи мені, мудра людино, ось я суддя, я мусульманин, і намагаюся жити за законами. Я чесно суджу, не беру винагороду, годую бідних, молюся і дотримуюся постів. То невже я не наслідуватиму царства?» Авва відповів: «Скажи мені, шановний, у тебе діти є?» «Є», – відповів суддя. «А слуги є?» «Є і слуги, звичайно. А скажи мені, хто слухає тебе краще, слуги чи діти?» – запитав старець. «Слуги, слуги кращі, вони кожне моє слово ловлять, у всьому догодити намагаються. А діти часто норовливі, не слухають мене, сваволіють», – відповів суддя. «А скажи мені, коли вмирати станеш, кому усе своє добро залишиш, дітям чи слугам?» «Звичайно, дітям», – вигукнув суддя. Ось так і з царством. Ти можеш бути ідеальним слугою, але спадщину отримає син. А усиновлення відбувається лише через Ісуса Христа.